Росія палає, і дуже шкода, що вона палає не в прямому значенні, але всьому свій час, я так на це дуже сподіваюся, принаймні. Якщо говорити саме, розпочинати з китайців, то тут, мені видається, це більше не як знак прихильності до Росії, чи там поваги до Путіна, чи спроба Росію суб'єктивувати через присутність там Сі Цзіньпіна. Мені здається, що Сі таким чином просто мітить територію. Очевидно, що у Дональда Трампа є план, ну окей, план передбачає якусь покрокову реалізацію, у нього є ідея.
Намір.
Ідея, намір, та, відтягнути Російську Федерацію від Китаю. Це всі розуміють. Це Росія розуміє, це Китай розуміє, це ми з вами розуміємо. І Сі Цзіньпін таким чином, приїздячи зараз до Російської Федерації, фактично мітить територію, показує Дональду Трампу, що ти там можеш фантазувати про що завгодно, але це моя корова, я її дою, і от таким чином він це і робить. Тобто у нього це більше як приїхати навідати васала, подивитись, чи... Ну, так, приїхати підлеглих навідати, подивитись, чи у них все там в порядку.